Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, ми знову у вирі ринкових бур і, як завжди, в центрі подій біткоін, альткоін, чергові злами і, звісно ж, куди без скамів. Тож наливайте собі кави або чогось міцнішого, зараз будемо занурюватися у світ криптохаосу. І так, ну що ж, давайте почнемо з головного. Чи впали ми на дно, чи це ще просто одне маленьке застереження перед справжньою криптокатастрофою? Мені, чесно кажучи, здається, що зараз ми бачимо класичний відскок, трішки ціна підросте і потім знову полетимо вниз. Особисто я думаю, що ми маємо шанси побачити ще одне хороше падіння, і знаєте, це взагалі непогано, бо, як казав один великий криптофілософ, падіння – це знижки, а не крах. Але є й дуже хороші новини. Деякі on-chain метрики прямо кричать, що ми вже близько дна. Наприклад, кількість гаманців з балансом більше ніж 1000 біткоїнів зростає. Таке відчуття, що кити просто фарширують свої гаманці на фоні паніки. І тут логічно подумати, якщо великі хлопці закупаються, значить, або вони щось знають, або просто люблять ризик так само, як і ми. А ну і до речі, якщо ви любите також, окрім ризику, торгувати криптовалютами, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер, переходячи далі відносно новин, отут у нас починається найцікавіше. Адже від 2018 року інвестори перестали інвестувати в крипту вдовгу. Тепер усе більше людей вриваються на хвилі мемкоїнів, екзитпампів, і ось у чому у нас полягає головна проблема. До речі, це також не зміниться найближчим часом. Альткоїни, що різко зростають, майже завжди це банальні екзитпампи. Побачивши різкий ріст дот чи ще чогось, майже гарантовано, що це хтось просто скидає вам монети на голову. І довгострокових інвесторів залишилось обмаль, адже майже всі перетворились на поторгував, пішов у мінус і сказав, що у цьому винен Байден. Так що, в принципі, цього, я думаю, що тут все відносно зрозуміло. Але все ж таки давайте тепер переходити до того, що звучить як щось серйозне. Адже фонд АРК запропонував США випустити облігації на основі біткоїна, які будуть мати назву BitBonds. Суть проекту у нас полягає в тому, що 90% будуть складати облігації, класична паперова нудьга, а от 10% це буде складати біткоін. Ідея полягає в тому, щоб зменшити виплати по відсоткам і паралельно підвищити інтерес до держоблігацій. Звучить це все, звичайно, досить красиво, майже як спасіння Титаніка за допомогою повітряної кулі, але все ж таки цікаво. Якщо у висновку цю штуку запустять, то попит на біткоін може зрости, а разом із ним і ціна. Хоча, як і завжди, є одне але. Це лише пропозиція, тому не слід робити якихось дуже великих надій. Тепер давайте подивимося, як біткоін використовують держави. Наприклад, США і Китай тримають по 200 тисяч біткоїнів. Але є нюанс, Китай їх ще й встигає продавати. Так, офіційно там біткоін заборонений, але через мутні схемки вони вже сплавили понад 15 тисяч біткоїнів.
І це, в свою чергу, виглядає досить таки тривожно, адже якщо країни не купують, а тільки конфіскують і продають, то хто тоді драйвить ціну? А якщо говорити загалом, то у держав на руках лише півмільйона біткоїнів. Для порівняння це приблизно як у дитини копійки в скарбничці. І найстрашніше, що якщо ранні майнери або сам Сатоші здумає продати бодай частину, то буде нам дуже і дуже погано. Але давайте не будемо говорити про поганий сценарій, давайте поговоримо краще про ще гірші новини. Адже нещодавно у нас стався скам із монетою Mantra. Тут взагалі якийсь сюжет для Нетфліксу. Псевдодао, стрімке зростання, падіння у прірву, гучні звинувачення, токсичний твіттер, меми і навіть погрози судовими позовами. Що взагалі сталося із цією монетою? Токен OM у нас ріс дуже агресивно і здавалося, ніби він летить на місяць. Але потім у нас сталося раптове падіння на 40% буквально за кілька хвилин. Почались підозри, що велику кількість токенів просто скинули на голову роздрібним інвесторам. Графік цієї монети виглядає як майже копія краху Луна 1.0. Вертикальний ріст і ще вертикальніше падіння. Люди ж у цій ситуації звинувачують команду у Pump and Dump. Пішли також чутки, що сама команда Mantra могла бути задіяна у масовому продажі токенів через приватні гаманці. У відповідь CEO Mantra DAO заявив, що падіння спричинили боти та маніпуляції на біржах. Вони планують викупити та спалити частину токенів. І вони також говорять, що проект живий і не збирається зникати. Але у чому у нас проблема? Подібні заяви – це ідеальне дежавю проекту Луна. Обіцяють викупити, обіцяють стабілізувати, а потім просто зникають. Структура Mantra – це, по суті, централізована купка осіб з DAO етикеткою. Ніякої справжньої децентралізації там немає. Фундаментальних новин чи розвитку – нуль, суцільна спекуляція і шоу на платформі X. Моє бачення зараз у цій ситуації виглядає наступним чином. Це або дуже некомпетентне управління, або банальний скам, прикритий модною термінологією. Зараз єдиний спосіб зіграти тут – вкрай короткостроково на якихось баунс-пампах. Але вірити в відновлення проекту довгостроково – це як чекати, що FTX знову відкриється і поверне гроші. Тобто, ну просто нереально. В принципі, у підсумку можна сказати, що з проектом Mantra все набагато гірше, ніж здається. Якщо у вас залишились монети OM, можете думати, чи варто чекати на диво. Якщо ні, може, воно і на краще. Так що, друзі, такі у нас новини у підсумку, не дуже, звичайно, оптимістичні, але, як говорять, маємо, що маємо. Тож, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, пишіть в коментарях ваше ставлення відносно цих всіх новин. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше!